Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ п'ятнадцятий. Том крадькома відвідує рідну домівку. Через кілька хвилин Том уже брів по мілководдю, простуючи до Іллінойського берега. Поки вода сягнула йому до пояса, він устиг здолати півдороги, але далі течія не давала йти бродом, і хлопець упевнено поплив. До берега залишалося не більш як сто ярдів. Він плив навскіз проти течії, і все ж його зносило за водою куди швидше, ніж він розраховував. Та, зрештою, він таки дістався до берега і, вибравши зручне, низьке місце, виліз із води. Засунувши руку в кишеню куртки, впевнився, що клапоть кори там, і, мокрий як хлющ, рушив крізь зарості понад берегом. Було вже близько десятої години, коли, вийшовши на відкриту місцину проти містечка, Том побачив у затінку дерев і високого берега паровий пором. Навколо було тихо, на небі мерехтіли зорі. Пильно озираючись, він спустився з кручі, ковзнув у воду, за кілька помахів доплив до порома і заліз у човен під кормою, що правив за рятувальну шлюпку. А там простягся на дні під сидіннями і, затамувавши подих, став чекати. Невдовзі бамкнув надтріснутий дзвін, і чийсь голос дав команду відчалювати, а наступної миті ніс човна підскочив на хвилі, знятій поромом, і мандрівка почалася. Том радів, що йому так пощастило, бо знав, того вечора пором вирушив через річку востаннє. Минуло довгих дванадцять чи п'ятнадцять хвилин. Колеса порома спинилися, і Том, тихенько спустившись за борт човна, потемки поплив до берега. З води він вийшов ярдів на п'ятдесят нижче від порома, боячись потрапити на очі запізнілим пасажирам. Від річки хлопець побіг глухими завулками і незабаром опинився під парканом позад свого будинку. Перелізши через паркан, він підкрався до прибудови і зазирнув у вікно тітчиної кімнати, де ще світилося. В кімнаті він побачив тітку, Сіда, Мері і матір Джо Гарпера. Вони сиділи і розмовляли. Між ними й дверима було ліжко. Том підступив до дверей і почав тихенько піднімати клямку, потім обережно натиснув, і двері трохи прочинилися. Він натискав і далі, здригаючись щоразу, коли двері ледь порипували, аж поки щілина стала досить широка, щоб він міг пролізти крізь неї навколішки, а тоді просунув голову і тихенько поповз.
Чого це свічка так заблимала?
Запитала тітка Поллі. Том поповз швидше.
Мабуть, двері не зачинені, а вже ж так і є. Без кінця в нас якісь дива. Сіде, іди причини двері.
Том зник під ліжком саме вчасно. З хвилину він лежав і відсапувався, а потім підповз до самого краю, звідки міг би дотягтися до тітчиної ноги.
Отож я й кажу.
Вела далі тітка Поллі.
Він був не лихий хлопчик, а тільки неслух, бешкетник. Як то кажуть, вітер у голові, знаєте. Запитувати з нього щось, то однаково, що з молодого лошати. Але зла він нікому не хотів, і серце мав придобре.
Вона заплакала.
Такий самий і мій Джо, тільки всякі пустощі на думці, так і дивився, де щось утнути б. Та зате який добрий, лагідний був. А я, прости мене, Господи, а я відшмагала його за ті вершки. Геть забула, що сама ж таки вилила їх, бо вони скисли. І тепер я вже ніколи, ніколи не побачу його на цім світі, мого нещасного, скривдженого хлопчика.
І місіс Гарпер заридала так гірко, наче в неї розривалося серце. А мені здається, Томові краще там, де він тепер, обізвався Сід. Та, може, коли б він більше шанувався.
Сіде,
Том відчув, як грізно блиснули тітчині очі, хоча й не міг цього бачити.
ані слова поганого про Тома. Його вже немає на світі. Господь Бог сам про нього подбає, а ти можеш не клопотатися, голубе. Ой, місіс Гарпер, і не знаю, як усе це пережити. Просто не знаю. Він же був такою втіхою для мене, дарма що часом краяв моє старе серце. Господь дав, Господь і взяв. Хай благословиться ім'я Його. Але ж яке горе, ой, яке горе! Ще тільки тієї суботи мій Джо стрельнув пістоном просто в мене під носом, а я так ляснула його за це, що він упав на підлогу. Хіба ж я могла знати, що не мине й тижня? О, Боже, якби це він тепер таке зробив! Я обняла б його і поцілувала. Так, так, місіс Гарпер, я розумію ваші почуття, дуже добре розумію. Не далі, як учора вранці, мій Том узяв та й напоїв кота антиболем. І той мало не перевернув догори ногами увесь дім. І прости мене, Господи, я стукнула бідолашного хлопчика наперстком по голові, мою нещасну загиблу дитину.
Тепер то йому до всього байдуже, але останнє, що від нього почула, був докір.
Цей спомин виявився занадто гірким для старої жінки, і вона змовкла, пригнічена горем. Том тихенько захлипав, більше з жалю до самого себе, аніж до когось іншого. Він чув, що й Мері плакала, час від часу згадуючи його добрим словом. Тепер він як ніколи виріс у власних очах. А проте і тітчине горе так зворушило його, що він ладен був вискочити з-під ліжка і радісно приголомшити її своєю появою. Такі ефектні театральні штуки завжди вабили його, але він стримався і далі лежав тихо. Прислухаючись до розмови, Том з окремих фраз зрозумів, що спершу в містечку гадали, ніби вони потонули, коли купалися. Згодом же помітили, що пропав пліт, а дехто з хлопців згадав, що їхні зниклі товариші казали, мовляв, скоро в містечку почують про них. Розумні голови, зв'язавши все те докупи, дійшли висновку, що хлопці попливли на тому плоті і незабаром об'являться в найближчому містечку, вниз по річці. Але близько полудня пліт знайшовся, його прибило до берега за п'ять чи шість миль нижче за водою, і тоді надія розвіялась. Усе вказувало на те, що вони потонули, бо як ні, то голод пригнав би їх додому ще до ночі або й раніше. А тіл їхніх не знайшли, певне тому, що потонули вони на середині річки, на бистрині, адже хлопці плавали добре, і якби не це, то неодмінно дісталися б до берега. Була середа, і в містечку постановили, якщо до неділі нічого не знайдуть, далі сподіватися марно, і недільного ранку відправлять за упокійний молебень. Почувши це, Том аж здригнувся. Місіс Гарпер, уся в сльозах, попрощалася і зібралася йти. І тут, спонукувані єдиним поривом, обидві осиротілі жінки кинулись в обійми одна одній і, перш ніж розійтися, досхочу наплакались. Потім тітка Поллі побажала на добраніч Сідові та Мері куди лагідніше, ніж робила це зазвичай. Сід зашморгав носом, а Мері пішла, гірко плачучи. Тітка Поллі стала на коліна і почала молитися за Тома, та так розчулено і жалісливо, з такою безмежною любов'ю в кожному слові і тремтливому старечому голосі, що Том іще задовго до кінця тієї молитви мало не плавав у сльозах. Ще й після того, як тітка лягла спати, Томові довелося довгенько ховатися під ліжком, бо стара жінка раз у раз гірко зітхала, скрушно Бурмотіла щось про себе, неспокійно вовтузилася і переверталася. Нарешті вона затихла і лише час від часу глухо стогнала уві сні. Аж тоді хлопець обережно вибрався з-під ліжка, помалу підступив до узголів'я і, прикривши свічку рукою, став дивитися на сонну тітку. Серце його сповнив жаль до неї. Він дістав із кишені свій сувійчик платанової кори і поклав поряд зі свічкою. Але раптом щось спало йому на думку, і він спинився, міркуючи. Та ось обличчя його проясніло, так наче він дійшов якогось втішного рішення, і, квапливо схопивши ту кору, Том засунув її назад до кишені. Він нахилився, поцілував тітку у зів'ялі уста, а потім тихенько пішов до дверей, причинив їх за собою і зачинив на клямку. Хлопець подався назад до перевозу, де о такій пізній годині було вже зовсім безлюдно, і сміливо зійшов на пором, знаючи, що там нікого немає, крім сторожа, який забирається на ніч у будку і спить мертвим сном. Він відв'язав від корми човна, заліз у нього і тихенько повеслував проти води, а десь за милю вище від містечка, чимдуж налягаючи на весла, повернув навскоси до протилежного берега. Човен пристав біля причалу порома. Та й не дивно, бо Томові то була не первина. Йому дуже хотілося захопити човна у полон. Це ж було все-таки судно, а отже могло вважатися законною здобиччю піратів. Але він знав, що човен почнуть розшукувати і, гляди, ще натраплять на самих піратів. Тому він вийшов на берег і заглибився в ліс. Там він сів і трохи перепочив, ледь-ледь переборюючи сон, а тоді рушив знайомою стежкою понад берегом. Ніч уже минала, і коли Том дійшов до обмілини за протокою, на дворі зовсім розвиднілося. Він знову відпочив, поки сонце підбилося в небі і щедро позолотило велику річку, потім зайшов у воду, а незабаром уже стояв геть мокрий на околиці свого табору і чув, як Джо каже: «Ні, Геку, Том вірний товариш, він повернеться. Він не може отак нас покинути, бо знає, що це була б ганьба для пірата, а він надто гордий. Просто він щось замислив, от цікаво тільки що. Ну а речі ж то тепер так чи так наші, хіба ні? Майже наші, Геку, але ще не зовсім. Там же написано, що вони будуть наші, якщо він не повернеться до сніданку. А він ось де, театрально вигукнув Том і, задоволений справленим враженням, велично вступив у табір. Невдовзі було подано розкішний сніданок з поребрини та риби, і хлопці допалися до нього.
За сніданком Том розповів і наплів товаришам про свої нічні пригоди. На той час, як його розповідь дійшла кінця, всі троє почувалися справжніми героями і дуже пишалися. Потім Том умостився в холодку, щоб поспати до полудня, а решта піратів подалася рибалити і досліджувати острів.